Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Бабаки або сурки, гризуни родини вивіркових, насправді дуже подібні до нас, людей. Вони соціальні тварини, які живуть у групах, як і ми, люблять поспати, тільки довше, взимку по кілька місяців. Але люди у лютому їх будять і просять сказати, коли ж настане весна. А ще ці степові тваринки можуть приносити велику користь природі. Вони впливають на екосистеми, в яких живуть. Їхні нори можуть змінювати структуру ґрунту і допомагати аерації, покращувати стан рослинності навколо. Про це добре знають науковці, тому намагаються заселяти бабаками території, які треба рятувати від вимирання.
Зараз відбувається реінтродукція бабака, сурка степового, в Тарутинському заказнику.
Я вперше почув слово «реінтродукція», та ще й у зв'язку зі степовим бабаком. Одразу ми з оператором Вадимом Литвином побачили нове поняття на практиці, а вже потім стали підтягуватися в теорії. Насправді, реінтродукція означає повернення виду, його відновлення у дикій природі. Цей рух тут не вперше, починаючи з дві тисячі двадцятого року.
Ми вже привозили сюди бабаків. І зараз є декілька покинутих нор, а декілька нор ми штучно створюємо для того, щоб оцю узгоджену популяцію з Любешівського району, тобто з півночі Одеської області, привести в Тарутинський степ і відновлювати тут популяцію цих червонокнижних цінних тварин.
Вгодованих бабаків у Любашівських полях вдосталь, а от у заповідному Тарутинському степу обмаль. І тому є причина. ес ер ес ер варварськи ледь не знищили унікальну екосистему, влаштувавши тут на десятки років танковий полігон.
Ці тварини дуже важливі, тому що вони займаються тим, що вони перемішують різні слої ґрунту, таким чином впливають на збільшення цього шару родючого. Вони впливають на створення різних систем, вони активно впливають на відновлення рослин, розповсюджуючи їх насіння. А також ми таким чином відновлюємо трофічні, тобто харчові ланцюги.
Ми знімали у Буджацькому степу зовсім іншу історію, але перетнулися з міжнародною командою екологів і вирішили, що не кожній людині у житті випадає унікальний шанс побачити, як нове життя на новій території починає той, на кого науковці покладають великі надії. А природа пізніше подякує за покращення екосистеми.
Ці тварини ми привозимо в рамках програми відновлення водноболотних угідь і степів в регіоні Дельти Дунаю, яка фінансується в рамках програми «Ландшафти під загрозою».
Головним менеджером цієї програми виступає Кембриджський університет.
Байбак хутко тікає з клітки у підготовлену, начебто спеціально для нього, нову домівку.
Ой, дуже добре.
О, молодець. Красавчик.
Далі за його життєвим циклом стежитимуть науковці, бо тварина чипована. Усі зацікавлені вірять, що самець знайде тут собі пару, стане багатодітним батьком. І у степу побільшає таких потрібних йому мешканців. І таких ось перспективних завтрашніх господарів степу, самців і самок у цій експедиції привезли з десяток. Попередні реінтродукції стали успішними. Завезені раніше тварини акліматизувалися і дали потомство.
And we need it back with all the animals before.
Ми повинні повернути степ тим, хто тут жив раніше.
Kula, marmot, all these very important.
Кулани, сурки – дуже важливі аборигени. Тому це мій меседж, те, що ви маєте у цій частині України, є унікальним.
So this is my message that what you have here in Ukraine, in this part of Ukraine, is unique.
Спільно з місцевою бородинською громадою та агропідприємством, на території якого й облаштовується майбутній природний заповідник, науковці відновлюють популяції інших тварин, зокрема куланів. Цей вид віслюка з родини коневих геть зник з території України. Кілька особин жили в Асканії Новій. Звідти кілька перевезли сюди до початку повномасштабного вторгнення. Таким чином врятували рідкісний вид.
Тобто в дикій природі України зараз мешкає вісімнадцять куланів, тобто такі тварини, які тут були там двісті п'ятдесят-триста років тому, але вже і місцеве населення, і е, ну, багато наших е, співгромадян взагалі не знають, що ці тварини тут колись існували.
Поки що ж в Україні біля восьми тисяч гектарів понівечених територій буджаку за допомогою відповідального бізнесу і міжнародної наукової спільноти можуть перетворитися в унікальний для Європи степовий ареал.
Тобто це такий приклад, якого ні в Україні, ні де в інших місцях практично не було в таких розмірах.
Ви повертаєте первозданність, да?
Ми повертаємо як рослинність, так і тваринний світ, таким чином утворюючи такі взаємопов'язані процеси щодо існування, функціонування екосистеми, цінної як для природи, так і для місцевих людей.
Міняю жінку. Новий сезон. Цієї п'ятниці о вісімнадцятій на один плюс один Україна.